Вітаю всіх глядачів. Чому саме біда? Ну, буде зрозуміло. По ходу вона навіть не одна, їх цілих дві. Розберемо ми на прикладі, ну, того торфу, що є в наявності. Це в нас виробник Підфюлент із Рівненської області, там ще друга контора Екоплюс його розфасовує. Дивимося по характеристикам. Кислий торф два і вісім, три і вісім заявлена кислотність, нуль п'ятнадцять фракція, ну, азот тридцять шістдесят, фосфор п'ятнадцять тридцять, калій п'ять дванадцять. А тепер будемо дивитися по факту, що ми маємо. Одне, що тут дуже гарно у цьому торфу, так це сама заявлена фракція нуль п'ятнадцять. Можете глянути, яке золото. Ну, і дивимося зараз на першу біду, на кислотність. Уже достатньо я зволожив ґрунт. Як тут його не зволожуй, притискай максимально, що можна з нього вижати, це, ну, зробивши паузу, ну, п'ять і два. Ну, робимо похибку на невелике окислення електродів. Дивимося другий мішок.
Ну, фактично ті самі значення. Дивимося третій. Вже трохи вологість підупала. Ну, в районі п'яти. Ну і зразу, зразу ми зайву кислотність змиємо. Те, що не показує ніхто, покажу хвойний опад. Також він показує шість. Ну, з окисленням це п'ять і вісім. Кращого з нього ви не вижмете. Електроди безкислотною водою або дощовою, або з обратного осмоса змили. І все. Ну, і що ми маємо? Маємо те, що хвойний опад. Всі знають, що йому кислотності не вистачає, хто в нього посадить, той постійно підкисляє воду, слідкує за кислотністю, і в нього результати його вирощування в хвойному опаді можуть бути кращими, ніж в торфу, тому що, купляючи кислий торф, який написано на ньому три і вісім максимум, по факту ми маємо п'ять. І, думаючи, що цього достатньо, не контролюємо кислотність, і це сама більша біда. Кислотність, вона піднімається на шість і вище, і починається червоне листя, і всі останні проблеми взагалі з мікоризацією і розвитком. Ну, простіше сказати, що оманлива кислотність, яка збиває з толку, вона розслабляє того, хто садить, і він не контролює і думає, що все добре, що він посадив в кислий торф. Ну, він кислий, але не наскільки кислий, щоб не контролювати. Ну і друга біда — це, безперечно, ціна самої посадки. Те, що на мішку на такому великому написано двісті п'ятдесят літрів, по факту там отаких двадцятилітрових Синержі відер дев'ять штук, це сто вісімдесят літрів. Це все йде на один кущ, якщо ви садовите не на п'ять, а умовно кажучи, на двадцять п'ять років. Воно того варто, тому що хоч і хвойний опад, він має гарну повітряпроникність, має мікорізу, але по всіх останніх параметрах йому до торфу дуже далеко. Немає такої структури, немає, він не держить форми, а саме головне навіть не кислотність, а те, що він не має такої вологоємності. Я думаю, це вже буде темою наступного відео. Кому було корисно це, не забувайте підписуватись на канал, включати дзвіночок. Продовження слідує. А на сьогодні це, мабуть, все. Пока-пока.